Сьогодні монтаж до твердопаливного котла фірми Альтеп. Велика кіловатність котла, тому 180 діаметр. Замовили алмазне різання. Отуда буде виходити димохід. Кілограм, сука, 550 цей котел. Потягали, підрепетірували, все поставили. Працюємо. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля і номер. Часто бачу, коли такі монтажі димарів, коли утеплення пінопласт, зробили отвір під димаря і зразу ж вставляють димохода. Ми ще робимо виборку для того, щоб ізолювати пінопласт від димаря. Тому що, наголошую, димар утеплений ззовні все рівно гарячий. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля. Трішки доводиться бути і покрівельним майстром. Довелося в прибудові для генераторів зняти лист металу, тому що драбину ніяк не поставить, а все дуже високо. Іде димохід, іде кондиціонер, який ми будемо обходити 45-ми колінами. Іншого варіанту для монтажу димаря не було ніде. Ніхто не планував котельню з твердопаливним котлом. Якісні димарі, каміни печі, шапці профілю. Біла церква, завершили монтаж 180 на 250 до твердопаливного котла Альтеп. Через 45 коліна кондиціонер заважав, але все через три кронштейна, через прибудову для генераторів. Все вийшло класно. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профілю. Сьогодні незвичайний і нестандартний монтаж. Дивіться, що ми зробили і придумали з кронштейном. Вперли в пол, тому що місця не вистачає. Тут поставиться якесь відро для сажі і для конденсату. Горизонтальна ревізія присутня. Кронштейн закріплений, все просиліконено. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля номер.